Рух стартував Кубку України. Це сьогодні свято велике, в обох команд, можна сказати, але водночас попався принциповий суперник.
Ну, ви знаєте, я ще перед жеребкуванням, в принципі, могли в Києві не їхати і не чекати жеребкування. Я сказав однозначно, хочу Соснівку і будемо молити Бога, щоб Соснівка впала. Це є знаковий момент в тому плані, що ми повинні попрощатися красиво з любительським футболом. Самою сильною, самою принциповою, самою незначною командою завжди була Соснівка. І нам було сьогодні принципово сказати любительському футболу до побачення. Ну, вірніше, прощай, скажімо. <laughs> Ту-ту-ту. Прощай. <laughs> Ось такий варіант. Тому, як загадали, так все сталося. Я думаю, ми красиво захлопнули двері назавжди з любительським футболом.
Чотири новобранці з'явилися сьогодні в складі. Вони, ну, принаймні, оці, що вони змінили гру, як ви?
Сім. Ну, я думаю, ви люди спортивні, ви самі бачите, що команда піднялася, як кажуть фахівці, які були присутні на декілька сходинок вперед, зробили тотальний ривок. В принципі, малюнок ігри помінявся, тактично міняємо ситуацію під час ігри. Я дуже задоволений новобранцями. В принципі, для мене це не є сюрприз, тому що я з деякими 4 роки спілкувався, щоб їх долучити до нашої команди. З ким рік, з ким продовжую ще розмовляти, я не покидаю намірів підписати Фаворова, і це діло часу, щоб він був у нас. Для мене це принципово вже стає, щоб його теж сюди взяти. Тобто ми шукаємо молодих, перспективних, кращих футболістів. Тобто хочеться дійсно, щоб Львівщина була представлена хорошими професійними командами.
Рух президент озвучив завдання на кубок для команди.
Ну, ті, хто знають мене, у нас інших завдань не буває. Все або нічого.
З Шахтарем в фіналі, так?
Фух. <laughs> Якщо Шахтарем, якщо дійдемо до фіналу, я побриюся на лис. <laughs>
Да? Все записано, дякую.
Дякую.
Вітаю з перемогою.
Дякую. Ще є всі.